У день пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії Федерація професійних спілок України та благодійна організація Фонд культури Федерації профспілок України з благословення Української православної церкви організували свято на Софійській площі у Києві. Проведення такого заходу у центрі столиці, власне, відповідає меті створення благодійного фонду.
Мета створення благодійного фонду – це в першу чергу надання благодійної допомоги, організації спілкування саме в сфері культури, профспілкової культури, вона ще в нас залишилась, саме з колективами, учасниками художньої самодіяльності, колективами аматорськими України. Сьогоднішнє свято – це свято сьогодні визначне свято, православне свято віри, надії, любові та матері їх Софії. І, до речі, воно збігається ще у нас з 20-річчям утворення Федерації профспілок України.
Такий захід фонд організовує вперше. День для виступу обрали не випадково, адже святі мучениці Віра, Надія і Любов та їхня мати Софія особливо шановані серед людей з обмеженими можливостями, яких прагне підтримувати фонд. Концерт на Софійській площі тривав майже 5 годин.
Віра, надія, любов – це провідні слова в моєму житті, яких як світло в кінці тунелю, до якого потрібно йти, як до омріяної мети. Потрібно вірити, тоді все вийде. Потрібно надіятись, тоді все точно вийде. А без любові нічого не буває.
Під вірою, надією та любов'ю розуміють не лише почуття, притаманні людині, їх знають та шанують як мучениць за Христа.
Для мене це день проявлення великої сили волі, сили духу людського. Адже, будучи такими молодими, навіть маленькими, ці три сестри показали дорослим людям, якими повинна бути справжня людина. І самі їхні імена показують: віра – це значить вірити у найкраще, надія – сподіватися, навіть коли здавалося б, сподіватись нема на що, і любити навіть тоді, коли, здається, нема кого любити.
Вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон звершив на Софійській площі молебень. У вітальному слові до учасників концерту владика наголосив, наскільки важливо щодня дарувати один одному віру, надію та любов.
Ці чесноти є в кожного із нас, бо Господь заклав їх в кожну душу з своєї божественної любові, давши нам віру, надію і сподівання на Його милосердя, на Його допомогу. Цими іменами прикрашена не тільки церква, яка дає у таїнстві хрещення ці імена Не тільки кожний багатий своєю вірою, щирою любов'ю і відданістю справі свого життя, любові до Бога, до Святої Церкви, до ближнього. Ці чесноти має людина вдосконалювати.
Продовжився концерт співом православних хорів. На жаль, дощова погода, що встановилася того вечора у столиці, завадила глядачам у повній мірі насолодитися виступами. Але, постоявши на площі навіть кілька хвилин, перехожі зігрівалися теплом та щирістю артистів, надихалися їхньою вірою, сповнювалися надією та окрилялися любов'ю.